Так, м, всім привіт, ви на каналі Dania83k. Сьогодні я знімаю нове відео. Е, гра м, з прокачуємо карту в Чи- Base нуль один Chicken Gun, частина перша. Ставте лайк, підписуйтесь на канал, всім привіт. Ну, перегляду. І так, м, м, е, дійсно, Base нуль один якась пуста карта. Тут не вистачає взагалі нічого. Просто домики. Ну, обустрою тут не тільки свій домик, по-перше. Тут якийсь домик обустрою. Перший. М, Я хочу тут м, всяких приколів наробити, бо того, що, ну, дійсно, е, карта м, дуже така е, скучна і стара вже. Не оновлена. Так, ставимо такі двері. Тут зробимо хатку таку. Не знаю, це моя, напевно, буде. М. Зробимо тут ліжко поставимо, типа. Base нуль один теж дуже старенька карта, не оновлена. Ну, і я вирішив її сам оновити. Добавимо всяких прикольних штук, наприклад, бульбулятор. Кухоньку тут зробимо. Кухня. Е, ну, прикольно. Зараз. Ну, де той стіл? Зараз. Так, ну, все, перший поверх я прокачав. Збережемо гру, бо в мене часто вилітає гра. І для того, щоб я міг, типу, сейвитись і не строїти все заново, не перезнімувати відео, е, зробити, того я так роблю. В якихось побудовах, коли я щось будую сам. Так. Тут у нас буде ціла космічна лабораторія. Я так вирішив. Мені щось цей ангар здається, що тут мають бути якісь ядерні тести. По-моєму, це буде дуже круто, якщо тут будуть якісь прикольні такі ядерні тести. Ну і для, для пасхалки. Я зроблю пасхалку на, на таке круте зображення. Чекай.
Наприклад, так нуля. Так. Короче, тут, тут. О. Дальше. Ще хочу зробити тут ядерку поставити. М, Велику ядерку. Дуже велику ядерку. Круто. Мені так от. Вот. Во! Цар-бомбочка! Все, вот тобі я... Вот вам ядерні ці тести. Ставимо, наприклад, якогось чікіна. Звісно, це буду я. <laughs> Я. Та, та, чого з цими павуками якась проблема? Не, давайте тут просто м, моя стара версія така от прикольна з цим довжелезним клювом. Тут буде в нас м, випивальня. М, Або неправда, квас. Тут буде пасхалка на змію. Куточку, куточку і е, накрита вона буде м, злим пеньком. О. А мені цікаво, а де буде квасобраття? Магазин квасобраття, точніше кафе. Якесь квасобраття. Де тут квас? Де? Чекайте. Так. Зараз касу буду робити.
Через те, що м- у кафе поважають туалети, того тут буде естественно, буде туалет. І оце я вирішив як касу зробити. О! Ні, тут щось Чингачгука не підходить. А от тут якраз дуже сильно, сильно підходить. Киця миця вже з очима. Все. Що, що тут будуть пити в нас? Вкладці їжа. Розберемося. Звісно, кожен повинен мати бутиль квасу. Кожен повинен мати квас. Такий квас. А цей чогось воду п'є. От всім роздали квас, а йому треба воду. Кап. Я представляю, як це смачно. Я щось ні разу не скористувався текстом. Червоний. Ні. Та. Хтось. Давайте. І назвемо цю фігню. Знаєте як? Ви не вгадаєте. Ви подивіться, я просто вирішив так собі назвати. Кафе New Text. Воно так і просто називається. Кафе New Text. <laughs> Вот вам назва. Супер прикольна назва. І супер практична назва. Блин.